Совітує мені сусід зайнятися YouTube каналом. Каже, та техніка є, там ангар, там хазяйство, десь там соя, десь там кукуруза, десь там ще щось. Оце й думаю, якщо насобирає відео трошки підписників, трошки розкажу. Коментарі писатиме хтось. Буду розказувати, що доробив, куди доробив, як доробив. Ангар своїми руками на двісті вісімдесят квадратів. Топінговий пол, як робився, що робилося, як ремонтується, ремонтується своїми руками. Не знаю. Не знаю, я йому кажу, що в мене нічого знімати, нічого показувати толкового. В ангарові є ще газончик, можемо щось по газончику порозказувати. У дружини огородик, бур'янців насіяла. Ще в нас є п'ять коров. Якось так. <clears throat> Ну, скажімо так, пишіть коментарі, підписуйтесь і будемо щось знімати.